У Житомирській міській раді депутати посварилися через пропозицію голови фракції блоку Петра Порошенка. Юрій Мойсеєв дорікнув колегам, які спершу не ходять на депутатські комісії, а потім годинами обговорюють питання на пленарних засіданнях.
А давайте вчитися працювати в комісії, задавати там всі питання. Тому я прошу, щоб ці питання голосували без обговорення.
Пропозицію підтримала більшість присутніх в залі депутатів. Втім, таке голосування обурило представників від ВО «Батьківщина» та Радикальної партії.
Це голосування – це жахливо. Депутати, шановні депутати, забули, що громада міста, яка нас обирала, вона нам доручала працювати і розбиратися конкретно в кожному питанні, за яке ми голосуємо. Те, що сьогодні відбулося, такого прецедента узурпації влади не було навіть при Януковичу. Дякую.
Всі питання, які не розглянуті комісіями, на сесії, на цьому пленарному засіданні розглядатися не будуть. Але коли депутат повинен працювати в комісіях, Любов Володимирівна, а скільки, Юрій Володимирович, скільки комісій пропустила Любов Володимирівна? Це ж запитання про узурпацію влади, про роботу депутата.
Любов Володимирівна, тому що сама знає, що вона більше 50%, відсотків 70 комісії, бюджетної комісії пропустила. І зрозуміло, зараз є багато запитань на сесії. Давайте будемо сідати, задавати всі питання. Тоді навіщо комісії?
Після суперечки представники від Радикальної партії та ВО «Батьківщина» пішли із сесійної зали, а їх колеги продовжили роботу. Оголосити перерву і владнати конфлікт запропонувала депутат Наталія Леонченко.
Відбулося те, що дійсно грубо пропозиція нашого колеги Мойсеєва сьогодні розтоптала той регламент, за який в тому числі ми сьогодні за нову редакцію голосували. Згідно регламенту, ніхто не може заборонити депутату задавати питання під час обговорення проекту рішення. Сергій Іванович, нам не потрібні розколи в депутатському корпусі. Ми маємо залишатися єдиною командою, яка працює на благо міста. Тому дуже вас прошу, під час перерви, яку просить фракція «Опозиційний блок», зібрати погоджувальну раду, з'ясувати ці моменти і, врешті-решт, зробити так, щоб депутати повернулися до зали і ми могли спокійно продовжувати сесію.
Мы сессии превращаем в шоу. Мы не работаем в комиссиях, не работаем, не умеем убеждать друг друга, не умеем выходить на консолидированное решение. После этого мы устраиваем шоу перед телекамерами. Я готов собрать все фракции после сессии, провести откровенный разговор, потому что или мы научимся работать в комиссиях и будем выходить на сессию, проводить сессию так, как надо. У каждого депутата никто не забирает право голосовать. Никто не забирает право голосовать на комиссиях. Но превращать сессию в шоу я тоже не позволю.
А тим часом депутат Любов Цимбалюк вже скаржилася колегам на сесії Житомирської обласної ради.
Вчора був Убитий журналіст, який говорив правду і який говорив відкрито. Сьогодні, напевне, щоб закрити рот, можна йти таким шляхом, а можна йти і іншим шляхом, таким, яким сьогодні пішли в Житомирській міській раді. Прийняте безпрецедентне рішення, напевне, єдине в Україні, а може й не тільки в Україні, про те, щоб не надавати депутатам слово при обговоренні питань, а ставити одразу на голосування і голосувати. За ініціативи голови фракції БПП і за підтримки міського голови прийнято таке рішення. Я дуже дякую за надане слово. Це те все, що ми хотіли довести.
До сесійної зали міськради депутати від «Батьківщини» цього дня так і не повернулися. Натомість радикали продовжили роботу після перерви і розмови з міським головою.
Дякуємо міському голові, дякуємо головам фракцій, які знайшли компроміс і будуть все-таки надавати нам можливість коментувати і пропонувати, вносити свої пропозиції, які, я впевнена, часто бувають конструктивними. Я, як представник свободи слова, мушу стояти на її захисті і буду завжди стояти на її захисті.
Дякую. Дякую всім фракціям, головам фракціям за конструктив.